Альбом, який ти маєш почути до того, як помреш. Його створенню передували так звані генераторні вечірки, що проводились у Palm Desert, штат Каліфорнія, в 90-ті роки. Музиканти, що їх влаштовували, намагались передати справжній дух пустелі, тому влаштовували концерти прямо там. Тож саме через всебічне використання гуртами бензинових генераторів їх концерти і отримали таку назву. Здебільшого там грали психоделічний, альтернативний та хард-рок, покладаючись в значній мірі на звучання 70-х. А з появою гурту Kyuss, які об'єднали усі ці жанри разом, до Palm Desert прийшов stoner rock, що зусиллями тих самих Kyuss набув тут значно більш важчого звучання та перетворився на stoner metal. Kyuss проіснували до 95-го року, але один з їх учасників, тепер вже легендарний Джош Гомі, і не думав зупинятись. Він заснував проект Desert Sessions, в якому приймало участь безліч нових музикантів, як з Palm Desert сцени, так і з-поза її меж. Саме у результаті цих хаотичних сесій народився гурт Queens of the Stone Age, що у 98-му році випустили свій дебютний одноіменний альбом. Це був все ще той самий енергійний stoner rock, але на відміну від землетрусного Kyuss, він був значно більш мелодійним, розкутішим у ідеях та ніби як підкреслював винахідливу назву гурту. Назвавшись королевами замість королів, гурт хотів показати, що вони не є типовим рок-гуртом для мужиків. Та за їх словами, вони грали музику, що була достатньо важкою для чоловіків та достатньо милою для дівчат. Саме ці милі мелодійні гачки стали фішкою Queens of the Stone Age та відокремлювали їх від більшості stoner rock гуртів, а у майбутньому стало основою для побудови їх власного унікального звучання. Цей дебютний альбом чимось нагадує мені перший альбом гурту Nirvana Bleach, бо він так само губиться у тіні майбутніх значно більш успішніших альбомів гурту Rated R та Songs for the Deaf. Проте він, як і той самий Bleach, є напрочуд унікальною та дуже і дуже недооціненою роботою, що фактично інкапсулює в собі дух тогочасної сцени та звучить так, як цей гурт більше не буде звучати ніколи.